Отак нас обдурюють. Вірніше, не мене, а товариш так купив обприскувач. Налив води, і все рухнуло. Прийшлось задействувати оцей цепок. Совдеповський. Подивіться, як вони роблять, клепають. Це отпало. Це вигнуло. Насос не робить. Тут отпало. Оця стойка. Стойка отпала. Все сиплеться і буде сипатися. Отак клепають і обдурюють людей. Зборка точно на Україні. А комплектуючі китайські. Отак порвали. Отак роблять тяп-ляп аби як. Отак вигнуло. Це тільки налив води, без ніякої нагрузки. І все буде сипатися. Це від вібрації. Це таку хрень. Уже наші тут клепають. Так що будьте акуратні.